Змінити статус школяра на більш солідний студент цьогоріч прийшла черга і Максима Воропая. Аби не прогавити свій шанс здобути освіту за державний кошт, документи він вирішив подавати одразу до декількох рівненських вишів.
Подавали в Інститут водного господарства, в РДГУ, автотранспортний технікум, аграрний коледж і Рівненський коледж економіки та бізнесу.
Потрапити на державну форму хлопцеві все ж таки вдалося. З 1 вересня він буде навчатися в автотранспортному технікумі. Туди Максим пройшов відразу за двома спеціальностями. Втім, обрав ту, що більше до душі. Каже, це мрія дитинства.
Водить машину, там, ну, організовувати щось, це так, ну, звичайно, перш за все в дитячих мріях.
Радіє за сина і мама, адже каже, платна освіта їхньому сімейному бюджету вийшла б не по зубам. А так, завдяки ZNO у всіх дітей, незважаючи на статус та розмір гаманців їхніх батьків, рівні шанси.
Так як моя дитина здавала ZNO, я знаю його рівень знань, я знаю, як він його здав, і як оце все, то мені ZNO, наприклад, я тільки за на даному, тому що коли вводилося ZNO, теж всі переживали. Люди просто привикають до однієї системи і здається, що воно так дуже добре. От начебто зараз привикли, і от ми поступили, і я в дійсності бачу, що в мене в дитини така була можливість, шанс. Я не знаю, якби так, от, як ви кажете, можна було б, і як, може б хтось би проплатив би за ті екзамени, да домовився, да, може моя дитина тоді б і не поступила.
Втім, ZNO влаштовує не всіх. Відродити вступні іспити у вишах хоче народний депутат України Микола Сорока спільно зі своїми колегами Сергієм Ківаловим та Григорієм Калетніком. Нещодавно вони подали до Верховної Ради відповідний законопроект. Його автори вважають, ZNO не оцінює всієї ситуації підготовки студента, а саме вступні іспити дозволять розкрити всю інтелектуальну здатність людини. В свою чергу з цим не погоджуються представники громадянської мережі «Опора».
Ним нівелюється ZNO і додатково вводяться вступні іспити, які фактично можуть нівелювати ZNO і повернути корупцію і хабарництво до вищих навчальних закладів, тому що не чітко прописані механізми захисту цих результатів, цих вступних іспитів. І для чого вводити вступні іспити, якщо ZNO дає можливість вступити кращим абітурієнтам?
Нині ж триває третя, остання хвиля зарахувань. Відтак, тим, хто потрапив до списку бюджетників, варто подати оригінали документів до приймальних комісій до 10 серпня включно. Опорівці рекомендують зробити це і тим, хто свого прізвища у переліку зарахованих так і не знайшов, адже у них ще є шанс.
Сьогодні і завтра абітурієнти, які не були рекомендовані в першу, другу, третю хвилю, мають можливість також подати свої оригінали документів для того, щоб мати можливість і мати шанси зарахованими після того, як завершиться третя хвиля і будуть вільні місця державного замовлення, і таким чином буде відбуватися конкурс оригіналів, який дає можливість вступити абітурієнтам, які мають кращі бали.
Загалом цьогорічна вступна кампанія проходила доволі спокійно, розповідає Анатолій Бондарчук. Не було кілометрових черг у приймальних комісіях, та й єдина державна база з питань освіти працювала без збоїв. Відтак, кожен абітурієнт міг слідкувати за своїм рейтингом та ходом кампанії. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.